Привіт! І так, це реклама косметики під назвою Unike. Прекрасний вибір косметичних засобів. І якщо ви хочете звернутися за покупкою цієї недорогої, але якісної косметики, то контакти будуть в підписанні цього відео, або можете просто написати мені, і я передам про замовників інформацію. І ви отримаєте прекрасне волосся, рівний тон шкіри, неймовірні вії. Тому що я не рекламую поганих засобів косметики. І головне, недорого і якісно. Косметична фірма Unike. Звертайтеся в повідомлення або в коментарях до відео і купуйте косметику Unike.